Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш ведичний астролог, і це прогноз для знаку зодіака Тілець на місяць червень. Червень буде для вас надзвичайно чудовим місяцем, який багатий на цікаві астроподії, про які обов'язково рекомендую вам послухати. Обов'язково слухайте прогноз до кінця, тому що в кінці на вас чекає підсумок взагалі цього місяцю. Місяць починається з того, що шостого червня Меркурій переходить в знак зодіаку Близнюки. Це ваш другий дім гороскопу. Це про гроші, про накопичення, про голос, про горло і про батьківську сім'ю, також про їжу. У вас буде відбуватися такий аналіз всіх цих сфер. Можливо, це буде зміна харчування, підбір правильного харчування, підбір дієти, перехід на зовсім інше харчування може бути. З ціллю покращити своє здоров'я або фігуру. І такий більш свідомий підхід до їжі. Про накопичення ви будете робити якісь підсумки в цій сфері, в сфері ваших заробітків, накопичень. Можливо, ви будете шукати ще додатковий спосіб заробітку. Взагалі будете робити такі підсумки ваших накопичень і сфер вашого прибутку. Підсумок такий ваших ресурсів і ваших накопичень. Також будуть підніматися сімейні питання і вирішення сімейних питань. Можливо, це щось пов'язане з батьківською сім'єю також. Також шостого червня Марс переходить в знак зодіаку Лев. Це ваш четвертий дім гороскопу. Це про маму, про ваш транспорт, про оселю, житло, стосунки з мамою, стосунки в сім'ї, в оселі. Можливо, ви неочікувано можете отримати машину або нерухомість. Можливо, вам залишить хтось машину або нерухомість у спадок, або, можливо, ви отримаєте машину через судове рішення, або буде такий для вас неочікуваний подарунок. Це, до речі, може свідчити про неочікувані трансформації через сферу транспорту. Це може будь-як програтися у вашому житті, у кожного по-різному, але, можливо, ви придбаєте авто, щоб організовувати на ньому якісь поїздки, або це буде будинок на колесах, або у вас така буде подорож в будинку на колесах, або навіть ви там будете деякий час жити. Можливо, навіть так це може програтися. Трансформації також можуть бути через маму, через спілкування з мамою і через вашого партнера, можливо, чоловіка. Щось в стосунках буде змінюватися, трансформуватися, якось це вплине і на ваше особисте життя через них. Із мінусів цей транзит може дати конфлікти вдома, гнів, агресію, якісь такі неприємні емоції, які відбуваються саме вдома.
Також це частина вашої трансформації, вам потрібно буде вирішити ці питання, поставити крапку, якось вийти з цієї ситуації для себе екологічно. Це і про ремонт вдома, про будівництво вдома, наче завершення якогось етапу, наче ви побудували будинок, або продали його, або купили. Це може бути також якесь різке рішення, наприклад, покупка машини, різке рішення покупки будинку або квартири. Тобто Марс, він дає такої гострості, він такий, це планета швидкості, вогняна планета ще в знаці Лев, то це про якісь різкі зміни, різкі рішення, щось наче відрізати, покинути, або навпаки щось різко зробити, вирішити. Це той момент, коли ви не сумніваєтесь, коли ви різко можете сказати, прийняти рішення, щось зробити, на щось наважитись. Це наче пік таких ваших емоцій, коли ви доходите до суті. Щоб гармонізувати таку енергію Марсу, я вам рекомендую тренуватися вдома, щоб ця енергія, цей запал, він йшов на а, тренування, щоб ця енергія екологічно а, використовувалась. Також це про завершення якогось важливого періоду з дому. Можливо, ви захочете переїхати, можливо, ви захочете продати вашу оселю і переїхати в інше місто або навіть країну. одинадцятого червня відбувається повня в знаці зодіаку Скорпіон. Це ваш сьомий дім гороскопу. Тут можуть виникати питання, які пов'язані з спілкуванням, з усіма людьми, з відносинами з усіма людьми. Це відносини любовні, сімейні, робочі, дружні, якісь трансформації будуть саме в сфері відносин. У кожного програється по-своєму, але для всіх це буде одне й те саме, те, що вам деколи потрібно буде відстояти свої кордони, відстояти свою думку, свої упередження, свої погляди, на чомусь настояти, якось а, не давати іншим людям на вас впливати, до чогось змушувати, нав'язувати свою думку, свої погляди на життя. Це про трансформацію через різного роду партнерство, через партнерські відносини. Це про внутрішню опору, це про вас, це про вашу внутрішню силу, ваше позиціонування. Це ви і інші люди, і через інших людей у вас будуть відбуватися усвідомлення і трансформації. п'ятнадцятого червня Сонце переходить в знак зодіаку Близнюки, і це ваш другий дім гороскопу. Це знову про фінанси, про голос, горло, батьківську сім'ю, про накопичення, про їжу. Можливо, сонце вам підсвітить ваші нові можливості заробітку, у вас з'являться нові способи заробітку, джерела, Можливо, ви щось придумаєте. У вас будуть такі підсумки взагалі ваших фінансів, вашого, можливо, сімейного бюджету. Знову зміна харчування, але тут уже такі конкретні кроки ви будете робити в цій сфері. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви хочете змінити в своєму харчуванні, чи налагодити, чи навпаки більше їсти, менше, або красивіше, або змінити, наприклад, посуд, з якого ви їсте. Можливо, такі будуть трансформації. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Це трансформація відносин також із батьками. Можливо, ви захочете налагодити стосунки або проговорити важливі теми, які не давали вам спокою. Можливо, батьки будуть з чимось незгодні з вами, а ви будете їм розповідати, що так для вас краще. Можливо, вони захочуть щось вам порадити, а вам ця порада не дуже була потрібна. Тобто такі е, розмови, такі трансформації можуть бути. Також можуть виникати документальні питання, які ви теж будете вирішувати. двадцять другого червня Меркурій переходить в знак зодіаку Рак. І це ваш третій дім гороскопу. Це про творчість, про роботу руками, про короткі поїздки, про відрядження, про творчі проекти, які пов'язані з письменництвом. Можливо, ви почали ведення блогу, або почнете писати книгу, або ви вже написали цю книгу, і вона вже готова до виходу в світ. Це така буде презентація книги. Порада для вас: обережно і уважно бронюйте е, білети, е, щоб кудись поїхати, все перевіряйте. Уважно ставтеся до того, який отель ви підбираєте. Перевірте весь ваш маршрут, завантажте собі карти, які працюють без інтернету. Тобто продумайте все до дрібниць, щоб не було ніяких накладок у шляху. Також можуть виникати непорозуміння зі старшими братами і сестрами, якщо вони у вас є. двадцять п'ятого червня відбувається новолуння в Близнюках, це знову другий дім гороскопу, і тут виникає питання обличчя, це нижня частина обличчя, тобто це щелепа, губи, зуби, горло. Можливо, ви будете займатися ораторським мистецтвом, або багато виступати, віщати на публіку, щось озвучувати, консультувати, можливо, будете багато, або ви будете вивчати іноземні мови, або ви будете займатися красою своїх зубів, лікувати зуби, робити маніпуляції краси з губами пов'язані.
Також будьте обережними, щоб не отримати травму обличчя, а особливо нижньої частини. Бо, наприклад, можливо, може бути навіть так, що ви травмувалися, впали, вдарилися, відколовся шматочок зубу. Можливо, таке, або вдарилися губою, потрібно косметично це якось гармонізувати, виправити. Це про новий етап життя, це про нові можливості заробітку, ясність в цих сферах. Можливо, ви будете займатися питанням монетизації своїх талантів, своїх сильних сторін. Можливо, до вас прийде якась геніальна ідея, яка наче лежала на поверхності, але ви не звертали на це увагу. Можливо, ви прекрасно готуєте і будете вести фудблог, або продавати торти, робити на замовлення, або ну, все, що пов'язане з харчуванням, наприклад, може бути, з письменництвом, з творчістю, тому що і харчування – це творчість, фотографія – це творчість. Багато що пов'язано з цим може бути, або ви вирішите здавати житло в оренду, можливо, ви отримаєте в спадок квартиру або будинок і вирішите його здавати в оренду, і це буде ваш додатковий дохід. Тут будуть трансформації саме в цьому плані, до яких вам потрібно бути готовими. Вони не страшні, вони не якісь, що вас можуть налякати. Ні, все це направлено на краще, але трансформація відбувається тоді, коли ми вже можемо підвести підсумок, подивитися правді в очі, зняти рожеві окуляри, щось непотрібне викинути, відпустити зі свого життя. Це процес не завжди легкий, тому я вам бажаю сміливості зрозуміти це, подивитися страхам в очі, вийти трошки зі своєї зони комфорту, тому що за цією зоною комфорту є зовсім інше прекрасне життя, в якому багато розвитку і реалізації для вас. Новолуння – це вже про підсумок, коли новолуння висвітлює те, що вам потрібно побачити, те, що наче було на поверхні. Тому будьте уважні, що з вами, з вашим життям відбувається в цей день. двадцять дев'ятого червня Венера переходить в знак зодіаку Тілець. Це ви, це ваш перший дім. Ви будете сяяти, ви будете зіркою. Від вас буде віяти красою, ви будете красиві, ви будете е, на першому плані. Це про творчість, про красу, про гармонію, про любов до себе, про ясність в своєму позиціонуванні, про ясність, хто ви, про самоцінність. Ви зробите наче переоцінку себе, своїх талантів, своїх можливостей, своїх бажань. Ви будете розуміти, що ви хочете, куди хочете рухатися і з ким хочете рухатися.
Таке глобальне переосмислення життя у вас може бути в червні. Ви починаєте себе цінувати, і на цю цінність, на цю красу і приходять подарунки від людей, компліменти від людей. Інші люди починають вас також ще більше цінувати, любити, поважати. Це ви нова як особистість. Неймовірно позитивний, прекрасний червень на вас чекає, дорогі тільці. Якщо ви хочете звернутися на особисту астрологічну консультацію з повним аналізом вашої натальної карти, з відповіддю на всі ваші запитання, чекаю вас, пишіть в особисті повідомлення. Прекрасного вам червня! Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть коментар. Мені завжди важливий, важлива ваша думка, важливий зворотній зв'язок. Обіймаю кожного з вас і до зустрічі в наступних відео.